Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру Майнкрафт на одному блоці. Поїхали! Так, це що у нас? Ґрунт. Давайте зламаємо. Так, в нас є ще один ґрунт. О, корова, привіт! Так, корова, відійди, будь ласка, я зараз поставлю блок. Ти куди, корова? Ну добре, нехай. Так, ну ми поставили блок. Це непогано. Вже у нас два блоки. Давайте далі ламати. Так, в нас же є три. 4. Так, це глина. Добре. Ще одна глина. Ну, непогано. Так, це скриня. Дуже кльово. Буряк, саженець. Вау. Тепер ми знаємо, що будемо ми їсти. До речі, напишіть у коментарях, любите ви їсти буряк, так чи ні? Так, ну все. Ми все зібрали, тепер поставимо саженець і зламаємо скриню. Так, ну все, зламали, куди б ми її поставимо? Давайте ось сюди. Так, що в нас є? Береза. Добре. Так. Куди б нам її поставити? Давайте ми її залишимо, а потім кудись дінемо. Так, ґрунт, глина, глина, так, глина. Це що за блок? Давайте зламаємо, мені ось цікаво, що це за блок. І що мені зараз випаде? Нічого. Надо було не ламати. Так, ну, тоді, ну мені подобається мій плот. До речі, напишіть в коментарях, вам теж робити другу частину.